День учителя є не в кожного. І у бідного, і у бідного.
Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай.
Доброго дня, шановні. Знаєте, так приємно, що ви всі прийшли, щоб привітати нас з Днем вчителя. До речі, сьогодні в магазин по чай, каву, цукерки і квіти можете не заходити.
Так, бо це все у нас!
Уху!
Ян, а чого ти з коньяком?
Ну, бо вас діти люблять, а мене поважають.
О, знаєте, ще так співпало, що сьогодні не тільки День вчителя, а й день народження у нашої Марії Василівни. Отож, колеги, скидаємося.
Ну?
Ні-ні-ні, я сьогодні без подарунків.
Та чекай, зараз я сфоткаємося, що ти хочеш, я взагалі не Степан.
I want to break free. I want to break free.
О, має бути, ну, що?
Да, Фредді Меркурі я ще наживо не бачив.
Та я теж його не бачив. Він помер ще до того, як я не народився. Що не бачиш, я дублера його граю.
До речі, Степан, ти не знав, що Фредді Меркурі був гомосексуалістом?
Робота є робота.
А які в тебе ще були роботи?
О, не питай. Коротше, раз знайшов, треба було голову в пісок запихати зі страусами. Дивитись, що вони там роблять. В кінцевому результаті виявилося, що то не страуси були, то закладчики. Та й взагалі, чесно, я вже так замахався. Я хочу якусь таку роботу, ну, людську, таку звичайну, знаєте.
До речі, Степан, у нас є в школі вакантна посада зауча. Там, правда, тільки 0,5 ставки.
О! Ха! 0,5! Ха-ха! Буду добре робити, гарним працівником буду, там 0,7, а там, чекай, а де мій попередник?
Спився.
Не така вже й добра робота то виходить. Розумієш, я хочу щось такого, щось хочу сісти і нічого не робити.
Сторож.
О, а що сторож робить?
Сидить і нічого не робить.
Де?
Там.
О, ой. <laughs>
І осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти трави, а дівчину козак бравий.
В сучасних умовах діти сприймають інформацію по-різному, але залишається дещо незмінне. Батько повертається з батьківських зборів додому.
Ірка, де ремень?
Батя, батя, стій, стій. Я розумію, ти нервуєшся. Я так само нервуюся. І я цей випадково скурив всі свої і твої сигарети.
Тобто, виходить, ти ще й куриш, да?
Коротше, бать, давай просто сядемо, зараз поговоримо.
Давай попробуємо.
Да, я не найкращий учень.
Не найкращий? Та в тебе по всім предметам середній бал менше, ніж в мене пальців на руці.
Бать, ти розумієш, просто оцінки нічого не вирішують. Ну дивись, ти сам маєш 3 вищих освіти. І до сих пір віриш в лото забаву. Для тебе $100 це щось звучить як великі гроші. Он мамка наша здобула золоту медаль в школі. І що? Нею відкриває банку, а ти пиво. Не бійся, я нічого не скажу їй, не переживай.
Ладно, інші предмети, но біологія. Це ж взагалі серйозна наука.
Бать, я знаю, що многочлен – це неправда. Я в цьому розбираюсь.
Угу, я бачу.
І взагалі, бать, в житті не так працює. От дивись. Мамка просить щось мені зробити. Потім я йду до тебе, потім ти йдеш до неї, і ви сваритесь. І що? І відтоді я нічого не роблю. Отак працює схема, батя.
Так, тут якась довга мініатюра, давайте, все, сворачуйте вудочки.
Куда?
Та як?
Так нас це ж мораль, що ну, ми повинні вчитися.
А у мене серіал, я повинен дивитися. Все, давайте. Гаров звідси. Мам.
Величне століття. Роксолана.
Степан, це що таке?
Що, серіал?
А можна на новини, будь ласка?
Реалії села Серники на Рівненщині. Саме там із 3,5 тисяч жителів 80% мають прізвище Полюхович.
А, так то не в цій школі. Піду перекуру.
І осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти трави, а дівчину козак Гріє осінь калина, білу зиму.
Отож урок в їхній школі.
Ну що ж, і до дошки піде Полюхович. Ого, завтикав. Ладно, попробуємо. Полюхович Андрій. Yes. Ранив. Тепер контрольний. Полюхович Андрій Іванович. Треба щось інше пробувати.
Фух. Я вибачаюсь, можна я зайду, я запізнився.
Чого ти запізнився?
Та трудовік попросив парти перенести.
Цілий рік?
Ну що я винен, що з Рівного сюди 200 кілометрів нести?
Сідай до остальних. Ладно, продовжуємо урок.
Я вибачаюсь, там Поляховича до директора визивають.
Якого з їх? Коротше, йдіть усі, там розберуться. А ти чого не йдеш?
Так я Рибальченко.
Рибальченко! Ти як Божа благодать. Знаєш, ти, певне, єдиний, який закінчить цю школу. Що ти стоїш, посміхаєшся? Перевірку домашнього завдання ще ніхто не відміняв. То до дошки піде.
Та йду, йду.
Гріє осінь калина, білу зиму хуртовина.
Що там, ви без мене не пропали ще, ні? Бех, йо-моє. Ай, добре, що є газета.
Степан, можеш взяти стульчик і сісти сюди.
І що я там буду робити?
Роботу!
Питань нема. Що, мені не важко.
В кожного було таке, що батьки їх забували в школі. І самим кращим другом ставав сторож.
Співай.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав цього сенсу простого земного життя.
Мого життя. <laughs> Кум буде задоволений, капець. Молодець. А чого ж, а ще можна жінці? Ще заспіваєш так?
Та не хочу я вже співати. Я цим хочу стати. Сторожем.
Яким сторожем? Ти малесенька, тендітна, талановита дівчина, а що сторож? Зарплата маленька. Ну, хіба що вчителів ще менше.
А я просто задовбалася вже співати. Розумієш, я постійно ходжу на сольфеджіо.
На сольфеджіо? Та я би сам на сольфеджіо походив. Ну, хоча б зрозуміти, що то таке. Та й взагалі, розумієш, я би хотів співати, як ти, щоб не просто пити 4 яйця, а заради голосу. Я б хотів вміти співати так, щоб не я циганам давав гроші, а вони мені, розумієш?
То ти мене не розумієш. Дивись, у мене постійна проблема. Я приходжу в гості, і вони завжди як по скрипту видають. Ти ж така талановита. Заспівай нам, ну будь ласочка. Та я просто хочу поїсти крабовий салат.
І оце завжди їхнє сольфеджіо.
То що, ти хочеш стати сторожем? Та питань нема. На, тримай ключі. То світло повиключаєш всюди. Бо я минулого тижня не виключив, директорка замітила, то мені такого виписала, що просто. Двері всі позакриваєш, псів нагодуєш та й все. Газету заберу. <laughs> Серіал буде дивитися.
І осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти трави, а дівчину козак бравий.
Так, Степан, я не зрозумів, ти чого нас знімаєш?
І осінь
Та знімаю вас на відео, тому що ви вимираючий вид, сільські педагоги. Дітям в дитинстві покажу. Бо як не знімлю, то про вас хіба в підручниках про історію напишуть.
З вами був вимираючий вид Білківські педагоги і Степан Вікоброда. Дякуємо!
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас.
Підтримуємо, підтримуємо педагогів!